Війна суттєво підвищила ймовірність потрапляння українців у рабство, особливо з огляду на те, що частина наших співвітчизників виїхала до Європи, частина переміщена всередині держави і частина людей примусово вивезені на територію РФ та Білорусі. Галина Москаленко, голова громадської організації «Сила інтелекту», запевнила, що загроза експлуатації стосується не лише країн третього світу, вона актуальна тут і зараз.
Якщо раніше, коли ця тема, цей день всесвітній, він ну так далеко, де ми, де торгівля людьми, то от зараз дивишся навіть такий фільм і відчуваєш, як це все наближається, те, що відбувається у нас, це вже дуже близько і може з кожним.
Присутні переглянули, обговорили документальний анімаційний фільм «Раби», в якій діти в інтерв'ю розповідають про своє викрадення, вбивство батьків та рабство. Це не просто примушення до праці, це знущання, побиття, погрози смерті, коли життя стає низкою суцільних страждань. І якщо нам здається, що Судан, де всі ці жахи мали місце, це якась дика країна Східної Африки, то факти, які навела Галина Москаленко, свідчать, що подібне може статись і в Україні, у центрі Європи.
Наймолодший постраждалий, яка отримала допомогу від МОМ України, тобто відомо, це було 3 роки в Україні ще до війни. Тоді, коли нам здавалося, взагалі торгівлі людьми немає і це неможливо. А найстаріший 83. Тобто, коли ми думаємо, що можливо, та хто, де я, де там та торгівля людьми. Насправді 83 роки. Ну, хто б міг подумати, що жінка чи людина в такому віці взагалі може потрапити в таку ситуацію.
Пані Галина розповіла, що жертвами торгівлі людьми зазвичай стають люди вразливі, які шукають засобів для існування чи прихистку.
Користуючись нашою уразливістю, люди, які справді займаються цією торгівлею, вони можуть цим скористатися. Тому нам треба бути уважними до повідомлень навіть у стресових ситуаціях. А тим більше, як ми з вами завжди кажемо, чим більше наш стрес, чим більше емоцій, тим менше ми думаємо.
Присутні переглянули ще один короткий фільм про те, як можна стати жертвою сексуальної експлуатації. Та це не єдиний вид торгівлі людьми.
Трудова експлуатація. Я думаю, чули випадки, коли людину, навіть от ті діти, з якою метою їх викрали? Працювали. Якщо є можливість, за кого не платити, і навіть до війни у нас були випадки, навіть в нашій Шосткинській громаді були випадки трудової експлуатації. Випадки, коли Жінок дітороднього віку викрадають з метою отримання дитини.
Це може бути залучення підлітків до злочинної діяльності, жебракування, коли використовують людей з інвалідністю чи людей похилого віку. Сучасні работоргівці більш винахідливі і використовують сучасні інструменти вербування, такі як інтернет і різні меседжери. Разом з медіаексперткою проговорили міфи, які існують про торгівлю людьми.
Є міф такий, що жінки найбільш вразлива категорія під час питання торгівлі людьми. Але зверніть увагу, до початку військових дій в Україні близько 50% постраждалих це були чоловіки.
20% постраждалих від торгівлі людьми – це неповнолітні. Присутні на тренінгу вчились відокремлювати факти від суджень, помічати маніпуляцію чи фейки.
Сьогоднішній захід був один із заходів, які зараз реалізуються в рамках реалізації адвокаційного проєкту співпраці з кіноклубом «Промінь», який працює на базі Шосткинської центральної бібліотеки. Цей проєкт має на меті медіапросвіту, наше споживання контенту. Чи всьому треба довіряти, чи довіряємо ми тій інформації, яку читаємо, яку бачимо, як проти нас використовують наші інтереси, як нашу цікавість можна використати.
Володіти інформацією означає бути захищеним та мати можливість захистити інших. В цьому переконуються учасники заходу, які наголошують, що люди не завжди мають доступ до достовірної інформації.
Такі заходи дуже потрібні. Ми залюбки беремо в них участь, тому що медіаграмотність для наших людей в наш час дуже потрібна, особливо похилого віку, переміщених осіб, так як є проблеми і з інтернетом.
Провідна бібліотекарка читального залу Центральної міської бібліотеки та модераторка клубу «Кіноклуб Докудейс ЮА Промінь» Анжеліка Пенкіна провела тестування для визначення рівня знань та навичок щодо свідомого медіаспоживання, а саме інформації, ролі медіа, протидії пропаганді, маніпуляції.
Це адвокаційний проєкт, який ми виграли на базі клубу документального кіно «Медіапросвіти з прав людини Docudays UA». Не вір, перевір, що стосується медіаграмотності і критичного мислення. Це в нас вже п'ята зустріч в рамках цього проєкту. Ми працювали з різними людьми, торкалися різних тем. Проєкт розрахований на пенсіонерів, внутрішньо переміщених осіб і людей, які працюють з цією категорією. От зараз ви присутні якраз тією категорією з людьми, які працюють. Тобто це наші колеги, які працюють філіях в селах, і вони потім їдуть до себе додому і подібні заходи проводять уже у своїх громадах, так, маленьких громадах.
Внаслідок військових дій українці опинились в ситуації, коли їх легше обманути через втрату документів, житла та засобів до існування, що робить їх беззахисними перед злочинцями, чи через психологічний стрес і відчай, що змушує їх погоджуватись на будь-які пропозиції. Тому боротьба з дезінформацією, підвищення рівня медіаграмотності важлива, особливо в умовах інформаційної війни, коли маніпуляція фактами використовується як зброя.